Слава Україні, українські орхолюби! Сьогодні ми з вами знаходимось у місті Луцьку на вулиці Шевченка, 13Б, а саме у Новій Лінії. Бачу, що щойно вже поставили орхідейки свіжесенькі, тому нам з вами буде дуже-дуже цікаво подивитись, що ж привезли до нової лінії. А також бачу, що дуже багато знижечок різноманітних на рослинки є, тому давайте про все по порядку. Ось тут при вході, саме тут, де знаходяться у нас рослини, нас зустрічають три красуні по 859 гривень. Я дуже вражена, погляньте, кореневі у них прекрасні і виробник зазначений Терлак, тобто ціна, якість. Ось це якраз ті подарункові варіанти. Нехай це є такі дещо нерозпіарені орхідеї, як то кажуть, сугубо інтер'єрні, але на подарунок, повірте, ціна, якість, тому вибір хороший. Якраз ми з вами ось у цьому куточку подивимось більш, як ви кажете, сортовики. Розпочнемо із орхідейок по 629 гривень, виробник Green Balance. Уявляєте, Green Balance. Ох! Тут ось така нас одразу зустрічає білосніжна краля. Я не знаю назву. Вона дуже гарна, ви бачили, така ніжна, витончена і, звичайно, що коренева у неї хороша, бо ж виробник хороший. Бачу, одна однісінька є Sogo Diamond. Я не можу пройти повз, ще раз наголошую, в домашньому вона полюбляє розгалужуватись, полюбляє каскадничком поквітувати. Кореневу ви бачите, усі в торфі приїхали здебільшого. Кореневі у них різні, але таких, знаєте, геть критичних практично немає. Квітка – вогонь, правда ж? Погляньте, ще одна однісінька ось така, дуже подібна на Тімон, але вона в рази ніжніша, якась така лілейна, навіть яблучно-квіткова така. А листова розетка, яка ідеальна. Погляньте, листочок в листочок. Ох. Так, тут невеличкий набряк на одному листочку, нічого критичного, і коренева дуже-дуже хороша. А ось ця кралечка поруч із попередньою стоїть. На перший погляд дуже на бігліпчик спліт подібна, але це не спліт. Це погляньте, яка крутезна новиночка, розгалужується також. Погляньте, бруночки пробуджені, ох, ну, потенціал дуже величезний. Теж вона височезна, з прекрасною кореневою. І зараз буде рубрика «Потрібно брати обидві». Погляньте, як вони доповнюють неймовірно одна одну. <laughs> Шедеврально. Бігліпчик Тінкер Балкіс, розкішний. Ох, Він дуже-дуже красивий, дуже неймовірний. Один однісінький в наявності, поглянемо у нього якість. Коренева, як бачите, на денці, але з одного боку вдосталь. Тут хочу заакцентувати увагу на нижній листочок. Нічогісінько страшного, це навіть не набряк. Коли ви будете вже в домашньому доглядати за цією орхідейкою, ви будете її підгодовувати поживними речовинами, мінералами, наприклад, добривами різноманітними, і вона свій колір відновить. Бо в цілому рослинка ідеальна і розкішна така. Ох, слухайте, я вже років 2 не бачила. Як то кажуть, 100 років не бачила. Амадора, так, це вона. Якось рідко, дуже рідко її привозять. Стан у неї хороший, не геть повнесенький горшечок, але без желеподібних. Слухайте, я змушена просто сюди перейти, бо я не можу. Ну, дивиться він на мене. <laughs> Подивіться. Де б я не стояла, він на мене дивиться, бо я його так обожнюю. Я його називаю бігліпчик а-ля Motion. У мене просто такий є. Ой, який він розкішний, на дві гілку каскадник. Крутезний, ну погляньте, крупноквітковий, ефектний, він немов підсвічується. Давайте подивимось стан. Так, листова, тут бачу, лусочка була, зняли її. Ну, звичайно, не дівчатка, а в дорозі десь виробник знімав. Тут, в принципі, коренева все нормально. Якесь там поодиноке желеподібне корінечко, але критичного абсолютно нічого немає. І навіть та листова маса нормальна. Так собі в орху колекцію, повірте, ідеальненько. Давайте ціну ж глянемо <laughs> за 629. До речі, написано, що цю ціну йде на один каскад, але ж ви бачите, які виробники, тому <laughs> написали таку, але за два каскади 629 гривень. Поруч із ним це не Motion, ні-ні, дуже подібний на Motion, але не Motion, я не знаю точно, хто це, Редліпчик а-ля Motion. <laughs> Теж на дві гілочки, в таку самісіньку ціну він вартує, хоча пишуть, ще раз наголошую, за одну гілочку. Ось так виробник потішив нову лінію. Я ходила, виясняла, якщо що. Хо-хо-хо. <laughs> Так, подивіться, як вони красиво доповнюють один одного. Ну, звичайно, що якщо був би поруч Motion, то теж би більш було того рожевого сяйва навколо пелюстки. Коренева тут дещо така собі, але непогана. Ви бачите, тут теж подекуди желеподібні, але корінчики самі по собі в палець. Ну, на денці їх немає, вони всі в верхній частині горшечка. Нічогісінько критичного, редліпчики дуже класно нарощують кореневу. А квітують як! Ох, ну слухайте, ну дуже розкішно, дуже.
Так, поруч із ними два Green Dragon. Я думаю, що це вони, Green Dragon. Чому думаю? Ну, ви бачите вас на відео такі жовті, дещо ніжно-жовті пелюстки, а вони ж ідуть ніжно-лаймові. На цьому другому, ви бачите, приїхали квіточки дещо згори такі підсушені, але листочки в обох лізуть свіжесенькі. Кореневі в обох дуже класні. Погляньте. В цього, правда, в лівого, ви бачите, дещо менше, ніж у правого. У правого взагалі бомбезно і ще й в рості корінці. Відверто кажучи, я б цього брала на подарунок, <laughs> бо там квіти кращі, а іншого, де більш підсушені квіточки, але коренева <laughs> краще собі. <laughs> Ну, я чесно, відверто зізналась. Красивесна квітка теж крупноквіткова, ефектна. Так, є каскаднички по 999 гривень, майже 1000 гривень. Тут на 2, на 3 каскадні гілочки. Вони усі білосніжні, але не прості. Я не знаю, як вам передати через камеру. Дуже вони такі, знаєте, якийсь яблуневий цвіт, ну щось таке красиві. Теж кореневі у них різні, на півгоршечка. У цієї геть повнесенький горшечок, ось погляньте. Своєрідний білосніжний подарунковий варіант. Продовжимо споглядати орхідейки тепер по 629 гривень. Люди відійшли, мені вільніше, тому показую. Погляньте, яка краса неземна, розкішний бігліпчик, лимонний, з натяком на венозність. Дивимось детальніше. Погляньте, коренева непогана, одразу видно. Хороша листова, ви бачили, чистенька шия. Тепер погляньте на цю білосніжну красуню. Ви бачите, як ось той рожевий колір на губі під колонкою дуже-дуже вирізняється, грає, заманює око. Ну, я не знаю точно назву, хто це. Коренева у нього бомбезна, розкішна білосніжна орхідейка. Поглянемо ще по 312 гривень. Ось така є красуня. Asian Coral. Коренева слабенька. Це у нас дюрбан. Хороша листова, коренева хороша. Так, денвери. Денверів багатенько, вибір прекрасний, тому уважно споглядайте шию та кореневу. У цього, наприклад, як бачите, коренева слабесенька, а у цього нормально. Тому Завжди уважно переглядайте усі орхідейки і шукайте ту, яка вам найкраща. Поруч із Денвером, погляньте, як сяє. Вона навіть на камеру сяє. Ось вживу вона ось так якось підсвічується. Дуже красива. Така а-ля сакура, ніжна. Губа взагалі дуже-дуже гарна, бо поєднується і холодний, і теплий відтінок. Тут погляньте, пиптик. Ну, потенціал у квіточки неймовірний, коренева прекрасна. Тому за 312 гривень, слухайте, ну чому б не взяти, правда ж? Так, розібрали нарешті їх. Ох, їх багатенько було по 312 гривень. Нарешті, нарешті, одна однісінька залишилась, хто ще не встигнув. Погляньте, ну не тугесенький горшечок з кореневою, тут лусочка на шиї і три листочки. Але я вам так скажу, відрізаєте до живої брунечки, і вже на наступний рік вона підростить вам листову і дасть, звичайно, що квітування. Дуже шкода ось цю красуню, бо неймовірної краси вона, неймовірної. Я дивлюсь у неї пелюстки, так, знаєте, засумували. А чому? А тому, що немає кореневої. Шкода, бо дуже красивезна. Тут за 243 гривні я не можу пройти повз одна однісінька ось така кралечка. Можливо, хтось шукає. Ціна, звичайно, що дуже хороша. Ароматна. Погляньте, ростики є. Ой, ну класна, малеча, дуже класна. В домашньому фунгіцидом пролити, бо, як бачите, трішечки пушок. У неї згори, хто там не пересаджує, хто пересаджує, то дасть раду. 243 гривні, дуже класно. Так, поки я звідси не відійшла, я так загальним планом вам покажу, адже акційні ціни. Ну, зупините на паузу, зробите скрін, кому цікаво, хтось порівняє із своїми цінами в своїх містах, хтось навпаки має змогу прийти, завітати до нової лінії міста Луцька. І, звичайно, що буде вже знати, що обрати <laughs> і де шукати. Я так детально показую, хоча загальним планом. Погляньте, яка зеленушка кругом. Знаєте, вона якраз дуже-дуже входить в моду і, повірте, в орхолюбів отої декоративно-листової краси буде вдосталь <laughs> також. По 659 гривень, погляньте, яка красивезна. Я не знаю, хто це, вражаюча квітка, манлива. Ну, звичайно, що вона подібна на багатенько інших. Тут листова хороша, коренева так собі. Але квіточка бомбезна. Ох. Поруч із нею Едакшн, розкішний, із сімейки котячих. Ох.
Так, тут все ідеальненько, терлак, ну, претензій ніяких немає, майте на увазі, він там є. Дивимось далі, ще ось така є. Це теж, знаєте, дуже подібна на Motion, але це не Motion і не така, як ось та була попередня. Теж такий рядліпчик, тут губа у нього більш малиновіша і з більш холоднішими нотками. Ну, погляньте, тут знімаю цього, а той бігліп мені все одно підморгує. Не Baby Face, більш як Honey Peach. Одна однісінька, красивезна, якісна така, знаєте. Бо і листова ідеальна, і коренева дуже хороша. Ох, а це ж Street Spirit. Ну, я завжди вам кажу, вона немов на мене дивиться. <laughs> Я не знаю, чи на вас дивиться, але мені як ці котячі очі дивляться, в душу зазирають. Погляньте, вона дуже епатажна, екстравагантна і якість у неї бомбезна. Ну, така дуже жіночна орхідея. Ще ось такий виносничок є в наявності. Теж, знаєте, він не нав'язливий, але такий в міру венозний. Стан ви бачите. Тепер подивимось орхідейки по 859 гривень на дві гілочки, дуже-дуже височезні. Слухайте, тримайте мене семеро, не четверо, семеро. <laughs> Яка класна. Дівчата, прошу вибачення, вона має назву, я не пам'ятаю. Ну, от хоч лусне, ну не пам'ятаю я, напишіть, хто знає. Така красивезна, ідеальна, ідеальна. Дуже стильна орхідея, знаєте чому? Тому що як от в Adidas у тій смужці, так і тут смужка <laughs> така брендова на губі, тому вона дуже-дуже стильна. В таку ж самісіньку ціну є декілька ось таких дуже бомбезних бусково-бурячкових букетів. Вони написані ціна за дві гілочки, а йдуть по три, по чотири. Тому як подарунковий варіант, повірте, оберемок такий щастя комусь подарувати, ефект вау замість свіжо зрізаних квітів. Так, я віднайшла ще Infinity Dreams, вона теж в таку самісіньку ціну. Дуже недооціненна орхідея, ну, звичайно ж, зараз всі розбаловані мутантами, <laughs> але погляньте, хто полюбляє стандарти, це своєрідна орхомагія. Ідеальний стан. Дуже класно. І поруч із нею я ще віднайшла Гою. Та як віднайшла, вона ж гігантська стоїть, теж так заглядає, покажи мене, покажи. Ну, показую, погляньте.
Тут все добре, але з однієї сторони, як бачите, на кінчику ось такий желе, подібний корінець. Його би так, знаєте, підчепити гачком, вийняти, відрізати, і далі все було б ідеальненько. Або просто-напросто пролити його фунгіцидом, і все буде ок. А Орландо яка розкішна. Погляньте, теж такий подарунковий варіант, крутий, коренева хороша. Ох, я сьогодні дуже-дуже вражена. За 789 гривень залишилась одна однісінька білосніжна королівська орхідея. Ну, лучани дуже полюбляють королівські орхідеї, звичайно, що, <laughs> знаєте, такий ефект вау, і подарунковий варіант, і для себе <laughs> додому. Уціночки небагато. Потрібно прийти покоперсатись і не забувайте обробляти від шкідників. Ага, тут по 980 гривень, погляньте ще цимбочки, які є. Хо, з квітконосиком. Я не знаю точно, яке забарвлення, але погляньте стан і <laughs> ціна. Ну, ще раз рекомендую дуже-дуже на вихідних особливо, <laughs> чи коли ви там маєте час. Лучани та гості міста Луцька обов'язково приходьте до нової лінії, погляньте. Я вже обійшла цю оціночку, тут небагато, декілька палеточок, але покоперсатись є з чого. І дуже-дуже смачні ціни не лише на орхідейки. Єдине ще раз, що хочу наголосити, бо багато хто не знає, не забувайте, обов'язково уцінка, не уцінка, неважливо. Якщо ви купуєте квітку будь-де, неважливо де, в будь-якій крамничці приносите додому і обов'язково оброблюєте її від шкідників. Чому? Тому що теплиці і виробники іноземні не оброблюють. І приїжджаючи до нас, потім маємо сюрпризи. По 95 гривень, бачите, які різдвянички? Клас! Ну, класнючі ціни. Тут поруч із ними є більш дорожчі, ну, звичайно, що вони більш габаритніші, більш ефектніші. Вибір дуже-дуже величезний всього. Знаєте, я ходила, не могла вийти. <laughs> Ну, бувають такі завози, ти ходиш і не можеш вийти просто, як якесь таке магічне ходіння, як у лісі. А особливо мене сьогодні вразили виробники, адже цих самісіньких виробників приїхало дуже багато зеленухи такої, зелені, декоративно-листової, розкішної, і ви бачите якість. Тому, знаєте, нова лінія дуже вразила. Рівень якості в рази зріс, в рази.
І поки ми тут з вами ще гуляємо, ну, хочу таку тему підняти по секрету. Я ж як знімаю, то завжди бачу, як пари приходять купувати квітки. Ну, знаєте, це такий своєрідний мені найбільш улюбленіший момент спостереження, адже то чоловік обирає, жінка капризує, то жінка обирає, чоловік капризує, гнівається. Орхідеї, не орхідеї, неважливо. І дуже рідко буває, що пара спокійно обоє <laughs> обирають те, що треба. Усім нашим жінкам, матерям, донечкам зичу, щоб їхні чоловіки, сини, батьки повернулись до нас усіх після війни, і ми усі разом обирали собі квіти. Дуже-дуже хочеться нормальної людської буденності. Щиросердечно, як завжди, дякую кожному із вас за сьогоднішню орхопрогулянку до нової лінії на Шевченка 13Б у місті Луцьку. Хто має можливість, обов'язково завітайте, не пожалкуєте. А усім іншим зичу дня чи ночі без сирен, без бомб. Тримаймося! Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам!